Ви також купуєте медичну страховку, коли їдете за кордон, правда? Бо знаєте, будь-яка поїздка – це не лише нові емоції, а й ризики, які краще передбачити, ніж пережити. У 2025 році кількість туристичних полісів зросла на 40%. Попри війну, українці продовжують подорожувати і роблять це з розумом. Ми стали більш усвідомленими, розуміємо ризики, нестабільність, відкриваємо нові маршрути до ЄС, знаємо вимоги країн і пам'ятаємо реальні історії тих, хто залишився без захисту. Страховка – це не просто страх, це про спокій. Це коли замість паніки ви просто телефонуєте в компанію і вас лікують, допомагають, підтримують. Бо коли є страховий поліс, навіть за тисячі кілометрів від дому ви відчуваєте впевненість, бо все буде добре. Я допомагаю вам підібрати оптимальну туристичну медичну програму, щоб кожна поїздка була лише про радість, а не про ризики. Пишіть мені в особисті «Медицина». Подорожуйте легко, без тривог, бо впевненість починається зі страхового захисту.